День безпеки праці, який по всьому світу під тією чи іншою назвою святкується, відзначається по всьому світу 28 квітня щороку, зосереджений перш за все на те, щоб згадати людей, які постраждали від нещасного випадку на виробництві в минулий рік. По-друге, для того, щоб зосередити свої думки, зусилля і заходи навколо того, щоб не повторюватись, щоб нещасні випадки не відбувалися по другому колу. А по-третє, для того, щоб обговорити, які заходи уряди, профспілки, роботодавці можуть ухвалити і застосувати для того, щоб таких нещасних випадків не було. В Україні і за кордоном зараз йдуть найбільші дискусії стосовно відновлення України. Зараз на попередодні конференції з відновлення України URC, яка відбувається кожного року, цього року вона буде в Німеччині, в Берліні в червні місяці, обговорюється саме людський капітал, збереження людського капіталу. І тут безпека праці є альфою і омегою, звичайно, збереження людського капіталу, який вже працює, залучення людей, які виїхали з України, в зв'язку з тим, що вони можуть знайти собі роботу на гідних умовах всередині України. Це дуже важлива тема. Ми, профспілки, зосередили свої зусилля на баченні нуля нещасних випадків на робочому місці. Ми ставимо перед собою таке завдання на наступний рік разом із роботодавцями обговорювати, здійснювати заходи створення індивідуальних і колективних засобів і заходів безпеки на робочому місці. Ми говоримо з іноземними урядами про те, що будь-яке виділення грошей на відновлення України має зосереджуватися навколо проблеми безпеки праці, в тому числі. Ну і разом із роботодавцями працюємо над тим, щоб наступний рік був цей день саме про святкування, а не про згадку і не про сум за тими, хто втратив своє життя або здоров'я на робочому місці.